Україна сьогодні найбідніша країна Європи. Так було до початку повномасштабного вторгнення, ну і, власне, залишається так само сьогодні. У нас в Україні ми входимо в рейтинг податкового пекла, є такий світовий рейтинг податкового пекла, і ми входимо в топ-5 країн з найгіршою податковою системою, яка є. А потім є такі ще рейтинги економічної свободи. От є така організація в Америці Heritage Foundation, яка рахує весь рейтинг світовий, де більше економічної свободи, де менше. Ну і, власне, де капіталізм, де соціалізм. І Україна займає там постійно там від 130 до 150 місця. І хтось скаже, що так у нас же ж зараз війна, зрозуміло, що є певні проблеми. І дійсно в цьому 2024 році Україна зайняла 150 місце в світі в рейтингу економічної свободи. Але в 2021 році ми недалеко пішли, ми десь були теж на 147-му місці, тобто не сильно все це змінилося. І чому от Україна найбідніша країна Європи, чому у нас немає економічної свободи, чому не йдуть інвестиції, і в цьому багато питань.